Усім привіт! Сьогодні я покажу вам, як я зробив свій 3D принтер тихішим. Спочатку було так, а тепер ось так. Майже безшумно. Подивившись купу інформації, я зрозумів, що єдиний нормальний варіант – це замінити драйвера на платі. На даний момент у мене встановлена Ramps 1.4 з драйверами А4988. І одразу виникає купа запитань: який саме драйвер вибрати, скільки штук придбати, міняти їх всі або тільки на осях X та Y, чи треба буде щось змінювати в прошивці принтера, як правильно встановити драйвера та яка на них повинна бути напруга.
Як з'ясувалось, все не так і страшно. Зупинився я на драйверах TMC2208, замовив їх в Китаї, вони підходять до моєї плати і, як опинилось, в прошивці, окрім напрямку обертання моторів, міняти нічого не треба. Але можна зробити це і без прошивки.
В такому вигляді воно все прийшло, все дуже гарно запаковане. Міняти вирішив одразу на всіх осях та екструдері. Прислали їх в такій картонній упаковці, всередині знаходиться схема з розпіновкою драйвера, провода мама-мама, радіатори до драйверів і самі драйвера. А тепер переходимо до заміни драйверів. Для того, щоб їх замінити, я спочатку від'єднаю від принтера усі мотори, не включаючи його, і знімаю драйвера. Пальцями зняти їх не вдалося, тому обережно спробую плоскогубцями. Ось так. Або викруткою. Ні, все ж таки плоскогубцями. Засіли вони на своїх місцях дуже плотно. Далі перевіряю, як повинен стояти драйвер на платі. Знаходжу на новому та старому драйверах позначки DIR та GND, і, як бачимо, вони ніби перевернуті вверх ногами. Тому нам потрібно буде перевернути новий драйвер на 180 градусів відносно того, як був розташований старий, і в такому положенні вже встановлювати його на плату.
Встановлюючи драйвера, я натрапив на проблему. Драйвер осі X не влазив повністю на своє місце і ніяк не хотів зі мною співпрацювати. Він був трішки більше, ніж треба. На вирішення цієї проблеми прийшов надфіль. Підпилявши цю сторону драйвера, проблему було усунено.
Не під'єднуючи мотори, включаю принтер і мультиметром виставляю напругу на драйверах. Мінусовий щуп чіпляю на загальний мінус, а плюсовий на гвинт драйвера. Повертаючи гвинт в одну чи іншу сторону, виставляється напруга. Значення 0,8 вольт, вважаю, буде достатнім. На старому драйвері значення було 0,7 вольт. Те саме роблю і на всіх драйверах.
Після того, як виставив напругу на драйверах, підключаю назад мотори та включаю принтер. Перевіряю вісь X та Y, чи в правильну сторону крутять мотори. Якщо в правильну, то залишаю все як є. Якщо ні, як в моєму випадку, то треба роз'єми від моторів повернути на 180 градусів, або можна зробити це в прошивці. Я в прошивку лізти не буду, лише поверну роз'єми. Вмикаю принтер, перевіряю, все добре. Потім роблю те ж саме з екструдером, але для початку зніму охолодження, щоб можна було без проблем побачити, в яку сторону йде подача пластика. Можна було і не розбирати, але у мене виходить з ладу кулер. Він почав гудіти, тому його буду міняти. Міняти буду його на ось такий. На екструдері теж довелось змінити напрямок. А от вісь Z я не чіпав, там все так як треба. А зараз, коли все налаштовано, надрукую тестовий куб, щоб перевірити, чи немає пропуску кроків. Якщо таке буде, то розміри куба не будуть збігатись з запланованими. Перевіривши цей куб штангелем, я впевнився в тому, що розміри такі як треба, і на цій ноті заміна драйверів закінчується. Можна друкувати свої моделі. В підсумку скажу, що драйвера себе повністю виправдали. В порівнянні з А4988, TMC2208 це небо та земля. Вони дуже тихі, ні писку, ні визгу немає. Шум знизився приблизно на 70%. Можливо і більше, але, на жаль, шумоміра немає, довести не зможу. Але думаю, ви самі можете почути різницю.
Є ще один нюанс, можливо, і взагалі цей принтер було б не чутно, якби не його конструкція. Оскільки каркас зроблено з фанери, то на більш високих швидкостях вібрація з моторів передається на цю фанеру і з'являється шум. Але цей шум він зовсім не такий гучний, і писку такого, як було раніше, вже немає. Тому, хто ще не міняв драйвера і хоче знизити звук роботи принтера, рекомендую зробити так, як я. Проведеною роботою я повністю задоволений, час витрачено не дарма. Кому відео сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Усім продуктивного друку!